Добрий день, дивіться, звертаються часто підписники, щоб розказали про радіодетальки, де на платах дивиться радіодеталі, які саме радіодеталі знімати і все решта. Я вже робив декілька відео на цю тему. Це, в принципі, таке відео для не широкого спектру, да, глядачів, але суть питання, що його треба зробити. Дивіться, зараз розберемо плату зі звичайного телевізора радянського періоду, тільки не лампового, а вже який він там ішов? Не ламповий, <laughs> коротше. Дивіться, що тобто ми розібрали телевізор, звичайний статистичний радянський телевізор. І що ми починаємо шукати? Дивіться, саме цікаве, що там може бути, це одне з цікавого. Це отакі от плана дирчасті транзистори, бачите? Це обов'язково треба їх розкусити. Ви розкушуєте їх, і ваша задача побачити жовтий колір. Не знаю, гарно видно, не гарно. Жовтий колір під пластиковим покриттям. От якщо цей колір є, все, порядок, транзистор прийомний. Зверніть увагу. Це один з найрозповсюдженіших вид радіодетальок, які ви можете зустріти найчастіше. Потім полубочатка. Вроді би чепухово коштують, але з тим врахуванням, що їх велика кількість на платах, щось заробити на них також можна. Ці полубочата мають бути обов'язково. В общем, ти откусив, а воно трошки загубилось. Обов'язково мають бути магнітні. Бачите, вони прилипли до магніта. Щось десь трошечки сумніваєтесь, таке не таке. Нам допоможе тільки одне: розкусити і подивитися. В общем, я то розкусив і подивився, мені то по суті видно, вам не знаю, як показати. Та там на кусачках жовта ножка. Тобто, все, що наша ціль, це знаходить жовте. Також одне з найпопулярніших на телевізорах. Ну, тобто на техніці радянського періоду, на побутовій техніці радянського періоду. Дивіться, мікросхема. В даному випадку ця мікросхема йде, зараз пороздуваємо її мною, йде з жовтими ногами. Жовті ноги — це гарний признак, тобто, чи гарна ознака, це значить, що там є слой позолоти. Якщо немає жовтих виводів, то обов'язково ці мікросхеми треба розкусувати. І дивитися, щоб вона була всередині жовта. Тобто, ну, ми трошечки не підготовились до цього, ну, як є, так і є. Що ще? З рядового телевізора ми можемо достати світодіоди.
Світодіод. Пам'ятаєте, ця червона лампочка, вона стояла в штуковині, яка переключала, ну, вірніше, не переключала, а показувала, який саме зараз працює канал. До речі, в Радянському Союзі хто у вас в сім'ї був самим головним пультом від телевізора? Як в усіх самий менший чи ні? Так, світодіод. В принципі, ціна та сама, що і полубочонок. Ну, шукати треба, чого б і ні. Дальше. Беремо ці блочки. Знімаємо кришечки. І що нам тут треба шукати? Тут один з найцінніших матеріалів ховається. Це польовички. В даному випадку в цьому блокі їх два штуки. Найкраще, що треба робити, це їх випаювати, тому що вони можуть бути хоч і на коротких, але ніжках. Давайте я вам випаювати його не буду, я вам його виламаю. Просто покажу, в чому цінність, а цінність, як завжди, у нас, бачите, жовте дно. Тобто, ну як жовте дно? Позолота. От вам і є цінність. Так. Що далі? В принципі, по телевізору, мабуть, і все. А ні, не все. Гляньте, в цьому блокі, де були світодіоди, стоїть зелененька КМочка. Рідкий випадок, але вона там є. Бачите? Гарнюнька яка. Ну і мікросхема. Мікросхему розкушуйте всі мікросхеми. Для початку вам однозначно треба розкушувати всі, тому що в противному случаї ви просто не розберетесь. Спочатку ви будете гризти все підряд. Дивіться, також на цьому телевізорі стоять окуклені КМки. Це ось жовті подушечки. Запам'ятайте, оці червоні флажки кусати не треба. Вони не стільки коштують, щоб за ними старатися. А коли жовтих флажків на платі немає, тоді плата неприйомна. І виходить, якби ні на флажках толку не вийшло, і плата не сильно цікава, тобто вже плата йде з другою ціною. Так. Пізніше, коли ви почнете розбирати телевізори і знаходить все більш цікавішу і цікавішу техніку, вам почнуть попадатися плати отакого зразку. А можливо, у вас вони відразу й були. Хто знає, я ж не можу цього знати. Тут уже, бачите, детальки йдуть поцікавіше. Це так називаємий гробік, польовички. Ну, ці польовички вже більш цікаві, бо вони на довгих ножках. Також КМ-конденсатори, пластик називаються. Тобто, ну, оце все, що вам для початку треба. Для початку вам треба зрозуміти, що найперше шукати. І що треба откусувати, а що не треба. Тому що, ну, дуже багато помилок. Найперше, що вам треба шукати, це все, де є позолота. Тобто вам треба розібратися, де воно є. І все. От бачите, яка гарнесенька платка, тобто які мікросхеми, які польовички.
Уже ж більш-менш гарненько, правда? А зараз я вам покажу найгарнішу штуковину, яка трапилась нам серед оцих плат. Гляньте, яка мікросхемка. Чотири штучки їх, а в них іще й дно позолочене. Оце вже справжня краса. Тобто одна така от платка може коштувати, ну, прям дуже класно. А, і ось іще УДшка 142. Так що на це все треба звертати увагу. В принципі, для початку, я думаю, цього вам вистачить. А в подальшому ви вже самі з охотою будете розбиратися, як правильно підходить до даної штуковини. Правильно? Я думаю, правильно. Чи було це відео вам корисним, не знаю, але як мінімум я старався.